Ви ще думаєте, що подарунок батькам – це халат чи набір чаїв? А як щодо СПА басейну, який реально подовжує життя? Серйозно, дослідження показують, регулярні гідромасажі знижують тиск, покращують сон і навіть зменшують біль у суглобах. І замість постійного «мені би відпочити» ви почуєте «Ми сьогодні у своєму СПА». Це не просто розкіш, це турбота, яку можна відчути. СПА-басейн – це комфорт, профілактика стресу, антидепресант без рецепту. У SpaGalaxy ми допомагаємо обрати модель саме під вік, потреби та стиль життя ваших батьків. Зручні сидіння, тиха робота, проста система очищення – вони зможуть користуватись ним без складнощів. Ви даруєте не просто воду, а спокій, здоров'я і той самий момент, коли нічого не болить. Бо з роками найцінніше не речі, а відчуття гармонії. Тож, якщо хочете зробити дійсно потрібний подарунок, подаруйте СПА басейн. І не забудьте зателефонувати батькам, сказати, що їхнє щастя вже пакується у SpaGalaxy.